Друзі, всім привіт! В мене сьогодні для вас нова рубрика, надіюсь, вона вам сподобається. Щось по типу щоденника трейдера. Я вам розкажу, як саме я працюю на маркеті, в які дні, які методи трейду, також які інвестиції я переважно роблю і коли. Тому, якщо вам такий формат зайде і це відео назбирає доволі багато лайків, тих самих коментарів, переглядів, то я для вас запишу і другу серію, тому не забудьте підтримувати мене. Сьогодні ми поговоримо про інвестиції та трейд під лінки, під окреме СБЧ. Як до цього краще готуватися, як на цьому заробити, як на цьому не втратити, які фактори повпливають на падіння карти. Це вам буде потрібно знати. Тому, якщо вам така тема заходить, підтримуйте мене обов'язково і буде друга серія. Також, друзі, не забувайте про мої спонсора, це UT-Coins. Зараз ціни на продаж монет дуже сильно виросли. Нагадаю, що тиждень назад я продав 11 мільйонів по ціні 20 євро за 1 мільйон, а зараз ціна виросла на 5 євро і вона складає 25 євро за мільйон. Тому, якщо ви зацікавлені в продажі своїх монет, звертайтеся до моїх партнерів. Обов'язково перед продажем з ними зв'яжіться в приват, напишіть їм або в Facebook, або в Twitter, або в Instagram, або навіть тут в лайв-чаті, щоб обговорити найбільш вигідний спосіб отримання ваших коштів, щоб ви не втрачали гроші на комісії. Також, якщо ви зацікавлені в купівлі монети, що вам не вистачає для інвестицій, для складу, теж до них можете звернутися. По промокоду Trade Master вас очікує 5% знижка на купівлю. Весь процес займає 15 хвилин від моменту замовлення монет. Ну і само собою захист від бану, як і на продаж, так і на купівлю монет гарантований. Всі посилання на моїх партнерів буде в описі до цього відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про СБЧ на Уара, центрального півзахисника з Ліона, який у нас вийшов 31 травня. Його ціна вийшла 152 тисячі на консолях. І вона назбирала доволі рівну кількість лайків і дізлайків, що, в принципі, погано для самого СБЧ, тому що дуже багато є людей, які його не збирають, і людей, які вважають, що це СБЧ перецінене, тобто занадто переоцінене. Тепер давайте поговоримо більш до суті. Що відбувалося? У нас є різні зливери інформації, які в нас на Twitter. Якщо ви маєте Twitter, але не підписані на FUT Sheriff, на так само FIFA News, на FIFA Romania, я вам раджу підписатися, щоб бути в курсі максимально цих всяких от зливів. Це дуже важливо. І 22 числа, 22 травня, FIFA FUT Sheriff зливає інформацію про СБЧ на УАР. Тут важливий фактор виступає те, що націю він міняє і він більше не представляє Францію, він представляє Алжир. Тому зразу, очевидно, починаються думки і лінки. Ну, супер очевидним лінком був Аталь. Чому? Тому що одна ліга, тому що одна нація. І карта метова, як ніяк люди її використовують.
Тепер давайте подивимося його графік, як ця інформація, як ця новина впливала на рух його ціни. Я взяв зразу ж таки графік від середини травня, щоб далеко не заходити. І він в середньому, коли ще було то, це Бундесліги в паках, він десь крутився в районі 49-50 тисяч. Коли в нас приходить п'ятниця, вийшло у нас, виходить, що Ла Ліга, і люди вже починають готуватися до наступної ліги. А наступна ліга — це у нас французька ліга, тому що люди знають про кубок, де потрібно використовувати одну лігу, де він може бути популярним. Також потенційні лінки до СБЧ, до інших тоців. Аталь має в цьому доволі великий попит. І він вже починає сам автоматично за рахунок і тих самих інвесторів по чуть-чуть підніматися. І до новини, яка вийшла 22 травня, він починає вже рости, він вже в районі 60 тисяч. Тобто вже інвестори в нього виходять, він виріс за 3 дні на 10 тисяч. Далі в нас відбувається новина 22 числа, і він летить. Він піднявся до 67 тисяч, і вже на другий день, коли все ком'юніті знало про його існування, в нього масово входили і патреони, і інші діскорди, він летить до 85. І тут дуже важливо розуміти, що така карта, її краще все-таки продати до виходу ліги або до виходу СБЧ. Тобто, тому що інвесторів багато, пузир накачався, карта піднялася в 2 рази від своєї ціни, і видно, що коли вийде чи там французька ліга, і ми отримуємо конкурентів для нього на позицію правого захисника, це може вплинути на його ціну. Тому, якщо грати надійно, то його треба продавати до п'ятниці. Умовно, четвер-п'ятницю він продавався на лінивця за 85 тисяч, тут треба було виходити. Чому? Тому що фактор виходу французької ліги, фактор виходу інших правих захисників, яких теж вже зливали, були зливи інформації, що у нас буде Траоре в завданнях, були зливи, що у нас буде Клаус в паках, тому, щоб грати надійно, треба з цієї карти тут виходити. І так завжди. Тому що конкуренти вийдуть. І якщо ви подивитесь, то ми отримали того самого в паках Клауса, і Клаус був дуже близький до ціни Оара, ну, точніше Аталя, і він на нього давив. І плюс в той же день, в п'ятницю, ми отримуємо Траоре. Ну так, карта, можливо, не суперметова, можливо, моделька не сама метова, але все рівно це альтернатива цієї опції для того Аталя, і вона його прибила. Тому два фактори, це в нас ще плюс два праві захисники. Вони прибили Аталя. Ну люди, відповідно, тут, <laughs> виходить, взяли мінус. Деякі люди тримали, тому що, можливо, тим патреонам, Discord сказали тримати до виходу СБЧ Нуара, і вони його тримали досить надійно. І ось 31 числа в нас виходить ОАР, і Аталь летить вниз. Само собою показує на протязі дня 51 тисяча середня, але якщо ви подивитеся більш детальніше, то графік виглядав так. Виходить у нас, виходить, ОАР, карта Аталя починає летіти до 70 тисяч, але потім інвесторам сказали, ну беріть прибуток, хлопці, не знаю, вище, можливо, і не піде. І це все закінчиться трагедією, він падає до 35 тисяч.
І всі інвестори, виходить, на нижній точці і виходили. Тому що попит був не настільки великий, скільки пропозиція, карта була максимально переінвестована, тому обов'язково такі карти потрібно продавати перед СБЧ або в перші хвилини, коли вийшли СБЧ, коли останні інвестори заходять в останній вагон, тому що це дуже важливо. Також фактором того, що Аталь впав, а не дав далі ріст, це те, що люди його трохи задізлайкали. Це те, що СБЧ, на думку багатьох, переоцінене. Якщо СБЧ було б, наприклад, не знаю, тисяч 50, то Аталь би спрацював, тому що багато людей би його дозволилося зібрати. А так, маючи отаку команду, дивлячись на ціни тих самих box-to-box Фофана, який коштує 40 тисяч, Сісоко, який коштує 30 тисяч, той самий Вераті, який коштує 340, но Вераті по статам кращий. Ну, хоча, якщо дивитися на альтернативу в плані box-to-box, ну, більш захисні карти, саме Фофана і Сісоко, а ОАР його можна більше порівняти з Ренато Санчесом або з тим самим Вераті. Ну, але вони по статах в рази кращі, тому люди задізлайкали, карта в ціні впала. І тут дуже важливий фактор. Я давав інвестицію в своєму Discord, я давав закупи того самого Аталя, я дійсно побачив нижню точку. Як нижню точку знайти? Ну тут треба дивитися за картою. Поки ціна падає, ви відпочиваєте, ви дивитеся, ви пильнуєте, і коли бачите, що ціна починає відкатуватись, ви можете ризикувати і взяти. В Discord я подивився, що 35 тисяч це абсурдно низько. Я ризикнув, дав закупівлю цієї карти, і в результаті я його взяв до 35 тисяч і продав до 44,5, 45. Ну і я заробив на цьому приблизно 230 тисяч, я купив 34 карти. Зараз Аталь ще вище, тому якщо ви хотіли би інвестувати саме, то можна чекати, ця карта відновлюється в своїй ціні, але для мене, як для трейдера, важливо прокрутити свій бюджет, заробити гроші, ну і в принципі рухатись далі. Таке от відео, надіюсь, я вам пояснив концепцію, як працюють інвестиції в лінки, як надійно в них заробляти, і також які ризики можуть повпливати на ціну карти. На цьому в мене все. Якщо вам рубрика зайшла і вам цікаво подивитися більше, лайки, підписки, коментарі. Всім хорошого дня. Па-па.